Ой-ой, Ліндсі та Зак знову щось не поділили. Але навіщо кидатись солодощами, друзі? Давайте перемотаємо час назад і дізнаємо, що ж сталося. Так, ось тут потрібно зупинити. Ого, як багато класних червоних солодощів. Ну так, є щось і не таке класне. Наприклад, гострі, кислі солодощі чи просто дивні предмети. Давайте подивимося, що саме Зак і Ліндсі між собою не поділили. Ми починаємо челендж їмо їжу лише червоного кольору. Я хочу обрати першим. Починаємо ось цієї полуниці та червоних збитих вершків. Я лише рада. Полуницю я обожнюю. Виглядає дуже апетитно. Смакота. Напишіть у коментарях, чи любите ви таке поєднання. Хочеться з'їсти побільше. Ой. Ой. Залишилась остання полуничка. Вона точно буде самою смачною. Ох, я навіть зголоднів, поки дивився на тебе. А ти? Ти будеш їсти кислі ласощі від Toxic Waste. Ти серйозно? З усього смачного ти обрала найкисліші цукерки? Ну добре, я готовий почати з гелю. Виглядає цікаво. Мамочки! Кисло на 10 із 10, але мені подобається. Ням-ням-ням. Ой, обличчя зводить. А-а-а! Наче минуло. Клас. А-а-а! Лінця, ти будеш їсти ось це. Що? Рибу? Але я не люблю рибу. Чому саме це? О, добре, нічого не вдієш. Доведеться відкусити. А, як же вона смердить! Жах! Треба з'їсти ще трохи. Лінця, в нас челендж, а не дегустація, тому тобі, на жаль, доведеться з'їсти її всю. О, як же це жорстоко! Але я впораюсь. Ліндсі, ти як? Все з'їла? Що з тобою? У тебе хвіст риби стирчить із рота. Давай я допоможу тобі. Ось так. А навіщо ти це зробив, Зак? Мене зараз нудить. Треба швидше чимось заїсти. Ось це, ось це. Ось це? Ось це для мене? О, супер! Це схоже на морозиво. Дякую, такому я радий.
Це реально морозиво з полуниці. Ням-ням-ням. Смакота яка. Здорово, що у мене його так багато. Лінці, ти що, також хотіла? Ну, добре, тримай, пригощайся. Ну, не хочеш, як хочеш. Смачно і стає якось прохолодно. Ой-ой-ой-ой. Ось це так. Нормально воно мене так охолодило. Мій мозок! Він замерз. Ай-яй-яй. Що це було? Вибач, Лінці, я не хотів. Тепер твоя черга їсти ось це. Ти поглянь, який смаколик. А ну-ка віддай сюди, поки сам не з'їв. Ого, і справді смаколик. Схоже на полуничне желе. Як же смачно. Після смердючої риби саме те. Зупинитись неможливо. От я все й доїла. Тепер моя черга обирати. Зак, знаєш що? Я поміркувала та вирішила, що ти будеш їсти гостру локшину. Так, давай, давай, смачного. Серйозно? Але ж ти знаєш, що я не люблю гостре. Окей, це челендж, і я мушу з'їсти локшину. Хвилиночку. Про гострий соус не забудь. З ним буде набагато смачніше. Смачного. Ні, ну це перебір. А, сподіваюсь, я не згорю. Мамочки. Вже починає пекти. А, у мене в роті наче виверження вулкану. Боже мій, який бідолашний Зак. Жартую. Звісно, я знала, що так буде. Давай, давай. Обери для мене коло. Так, гарний хлопчик. Що ж, вставляємо трубочку та насолоджуємось цим смаколиком. Зак, ти псуєш мені все задоволення. Давай я загасю полум'я. Фух, ти загасила мене, Лінці, дякую. Але через тебе я весь і палав. Кола закінчилась. Як сумно. Ей! Здається, тепер ми зрозуміли, чому друзі посварились. Не поділили між собою ласощі. Друзі, кидатись їжею – це неправильно. Але, здається, їх вже не зупинити. От тобі! О, вафлі! Смачно, до речі. Отримуй! Ну, все, Зак. Це вище моїх сил.
Через тебе я з'їла смердючу рибу. О, нічого собі. Я піймав начос. Які смачні. Друзі, раджу вам помиритись та жити дружно. Смаколиків на всіх вистачить. Вона перша почала. Ні, Зак, це ти почав. А! І ще в атаку! О, ні, у мене закінчились начос. А! Друзі, напишіть в коментарях, щоб Зак і Ліндсі помирились. Може, вони до вас прислухаються. Після такого удару ти точно отримаєш зворотній удар. Ти мене цим не злякаєш. Я буду захищатись до останнього. Знаєш що? А ну-ка спробуй локшину. Я їв, і ти з'їси. Ти знаєш, а це навіть весело. Так, мені здається, це точно не закінчиться, поки вони не розкидають усі смаколики. Ого, дуже неочікуваний удар сиропом. Що це? Полуничний сироп. Та перестань. Я думала, що тобі сподобалось. Так, друзі, ви обрали дивний спосіб поїсти солодощі. Ось цей удар вафлями був потужним. Це ще що? Отримуй ще. О, друзі, невже ви втомились? Смачний скітл, спробуй. Дякую. І справді смачний, але у мене такий самий. Так, примирення було недовгим. Хоча у друзів більше нема сил воювати. Мамочки, цьому мармеладному ведмедику не пощастило. Він мій! Ні! Друзі, ви як? З вами все гаразд? Спробуємо мармеладного ведмедя. Давай, пригощайся. О, а у мене більше мармеладу. Смакота. Нарешті вони помирились. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що, бувай!